Всім привіт! Сьогодні я сам в кадрі, але не сам, зі Спірітом. У нас гарні новини і хочу з вами ними поділитися. Відео буде недовгим, але інформативним і приємним. Сьогодні Спіріта забирають в сім'ю. Да, кисунчик? Дивіться, який він гарненький. Дивися, ти там є, да? Да. Ой-ой-ой. Він так зацепляється, в нього дуже гострі нігтики. Але приємно, жінка приїхала за ним з Києва. І ви знаєте, я вже говорив це в минулому відео. І ох, як він зацепився за мене, за кофту. Це єдиний <laughs> виводок, який, напевно, роз'їжджається в нас по Україні. Всі дуже гарні кошенята, не лізь лиш на мене. Всі дуже гарні кошенята. Дивіться, який він живчик. Куди, куди, куди? Ага, він хоче понюхати кицю. Всі роз'їжджаються по Україні. І він не виключення. Дуже приємно, що людина готова була приїхати таку відстань до нас. І ми заохочуємо вас не боятися відстані, приїжджати до нас за кошенятами, брати їх, бо є дуже багато кошенят, які потребують сімей у нас. І ми будемо вам вдячні в цьому, якщо ви будете... Ну, ми своїм підписникам довіряємо, хорошим людям. І ми з радістю вас зустрінемо. <laughs> Нереально живчик. Зустрінемо і віддамо вам в хороші руки одного з тих кошенят, які в нас є. Тому приїжджайте, не бійтеся їхати до нас. Житомирщина – це не край світу. У нас їдуть тваринки, ви знаєте, і за кордон, і набагато далі. Тому приїжджайте. І ось такі хороші новини. Підписуйтеся, лайкайте, коментуйте, поширюйте наші відео. І дивіться до кінця. Це відео буде коротеньке, надіюся, ви його з радістю подивитеся від початку до кінця, лайкнете і напишете свій коментар. І донатьте на тих, що лишилися, бо у них не вистачає корму. Ми з Леною говорили, що за 5 днів мішок корму на 25 кілограм. Сожрали всі кошенята. Тому ми будемо вам вдячні за вашу підтримку. І також для бездомних собачок і кошенят. Зараз вам його покажу. Дивіться, що він робить, як він тут викабелюється. У нього вже переносочка готова, я постелив йому там все. Ой, ой, опа, утік. Переносочка готова, я вже йому постелив там цю пільоночку. І Спіріт уже готовий до поїздки. Зараз ми підпишемо договір з жіночкою і віддамо в хороші руки. Може, фото вдасться зробити. Так що підписуйтесь. Дуже вам дякуємо за все. Всім гарного дня, всім пока.